Задачі нам поставлені і президентом, і урядом, щоб створити такі умови, щоб у ворога не було шансів хоч один метр нашої землі ще раз окупувати. В короткі терміни ми маємо виконати це фортифікація. Це проблема не прикордонних громад і не чотирьох районів, які є прикордонними, а це проблема усієї великої громади Сумської області, тобто і Роменського району теж. На оборонні захисні заходи ми витратили 1 мільярд 300 мільйонів гривень. За 10 років витратили на ці заходи 100 мільйонів всього лиш. А ми за один рік з вами. Президент цей тиждень знаходився в Європі, Німеччина, Франція, підписані договори, меморандуми, що Німеччина на протязі 10 років буде підтримувати фінансово, матеріально, безпеково 7 мільярдів євро на 2024 рік. Це і бронетехніка, це і літаки, це і ракети, це і набої, це і снаряди. Те ж саме по Франції. За січень громади району сумарно отримали 82,6 мільйони гривень, що на 18,5 більше, ніж аналогічний період. До Роменської міської територіальної громади надійшло практично 40 мільйонів гривень. Потужно працюють ваші підприємства, вони сплачують відповідні податки, тому і показник хороший. Треба планувати свою діяльність так, своїх громад, щоб ви могли заробляти. Чомусь так сталося, що ваші громади району дуже погано приймають участь в міжнародній діяльності. 5 громад взагалі не приймають ніякої участі. А там колосальний фінансовий і матеріальний ресурс. Ваш район, ваші громади, на погляд військової обласної адміністрації, є тою зоною, куди мають заходити найбільший фінансовий ресурс наших партнерів. Укрнафта передбачає реалізацію проєктів у 2024 році. Там мільйон, там 2,5 мільйони, там 2,4 мільйони. Меморандум був підписаний, і ці кошти мають зайти в місто Ромни. Зараз ми виходимо на теж серйозний проєкт, нам допомагає відповідне міністерство, створення сміттєпереробного заводу. Для району це серйозна проблема. Можливість тут побудови цього заводу буде реалістична. На цей рік у нас теж два проєкти. Олег Анатолійович, отримуєте з державного бюджету щось?
На залізничну поліклініку і на бомбосховище.
Школа номер 5 20 мільйонів.
Школа номер 5 також.
Да. І центральна районна лікарня 20, 25 мільйонів.
Так, дитяча поліклініка.
Якщо говорити про економіку, говорити про наші сільські регіони, то на першому місці стоять дороги. Дивіться, від доріг залежить соціальне забезпечення, шкільні автобуси, лікарня, збільшення робочих місць.
Військову адміністрацію було зроблено декілька звернень. І сьогодні я маю відповідь, що до кінця лютого, на початку березня, мають бути відповідні призначення з державного бюджету на дорогу. Володимир Анатолійович Чередніченко – це новий заступник, от він займається цифровізацією, зв'язком, комунікаціями і є відповідальною особою за Роменський район.
Відкритість і прозорість – одна із напрямків, які нам потрібно наробляти. Дуже дякую за потужну мережу ЦНАПів. Окремо хочу подякувати Роменській громаді, яка на базі ЦНАПу відкрила комплексну послугу ветеран. Наше завдання за 2024 рік – збільшити кількість надаваємих послуг в кожному ЦНАПі, провести реінженеринг, може бути, місцевих послуг і перевести їх всі з можливістю надання в онлайні, впровадження систем безпечного міста, впровадження систем моніторингу екологічного, відкритість комунікацій з громадою.
Я б не хотів би, щоб ваш район був якось відірваний від цих задач, які виконує сьогодні область. І ви маєте жити в одній сім'ї нашій великій громаді Сумська область. Слава Україні!